У нашій громаді відбувається те, що в нас уже 2-5-кілометрова зона, немає жодної людини, ми всіх евакуювали. Дітей ми взагалі евакуювали з громади. В 10-кілометровій зоні у нас там лишилося в селі Юнаківці ще до 20 людей. Дуже важлива підтримка, тому що ми, як у нас говорять, ми вже на краю світа. 2 кілометри, і це вже почалася Курська область, Суджанський район. Тому нам дуже підтримка люба для наших людей. Без згуртованості, без порозуміння перемоги ніколи в Україні не буде. Тому ми тільки за згуртованість, за перемогу, щоб восстановився в нас мир і щоб ми жили таким життям, як ми до початку повномасштабного вторгнення. Проект «Пліч-о-пліч» дуже до вподоби нашій громаді. Він дає нам більше змоги познатися, познайомитися з другими регіонами нашої України, поспілкуватися з ними, взяти в них досвіду, напрацювати якісь плани, напрацювати якісь змагання для наших дітей. Взагалі, це дуже-дуже такий гарний проект.